Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибина, таємниця правіків. Вона нотрує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть. А залишилось слово, знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. Та й ми, що наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна. Бо мова вища, ніж пташиний спів, в її скарбниці, доля України, космічна нерозгаданість віків.